Інтегровані кейс-уроки. Хто у світі найвищий? Розділ «Науки, природи та людина». Рівень перший-другий клас. Тема «Природознавство». Мета – розширити системні знання про найвищих рекордсменів у природі та світі, комплексно познайомитися з поняттям висоти та навчитись порівнювати різні за висотою предмети, набути такі компетенції та навички, як емоційність, позитивне мислення, кмітливість та критичне мислення. Яка інформація на вас тут чекає? Які існують найвищі рекордсмени на нашій планеті? Які тварини, птахи та земноводні є найвищими в світі? Що таке висота? Як її вимірювати та порівнювати? Які існують одиниці вимірювання висоти? На малюночку ви бачите чотири розгортки з предметів, явищ та практик. Я у світі, природознавство, математика, фізична культура. Тож давайте розпочинати. А чи відомо вам, який водоспад тече понад хмарами? А хотіли б ви дізнатися, яку гору можна підкорити на ліфті? Як ви гадаєте, хто літає вище, гусак чи літак? Хто з людей найвищий? А хто найвищий серед рослин? Чи може мураха посперечатися у висоті з жирафом? Цікаво? Давайте шукати відповіді на ці запитання разом з кейс-уроком «Хто у світі найвищий?». Хто може бути високим і найвищим? Персонажі казок і мультфільмів, люди, будівлі та споруди, гори, водоспади, дерева та інші рослини, тварини або стрибки.